Звертаюсь я до вас, малята, маленькі хлопчики й дівчата, чи хто знає, чи не знає, що ж сьогодні на вас чекає. А сьогодні на вас чекає спостереження на нашому квітнику. На квітнику розквітли квіти, раді їм дорослі і діти, до вподоби і мені квіти гарні, запашні. Холодом війнула пані осінь, змінилися кольори літа, але красуня осінь пишається такими пишними сальвіями, оксамитовими чорнобривцями і хризантемами. Ось сьогодні ми подивимось на ці кущики чорнобривців. Дітки, чорнобривці є символом України. Їх сіють біля осель, в парках, садках та на квітниках. Малята, якого кольору ця квітка? Жовтого. Але у ній є і інші забарвлення, погляньте. Пелюсточки цих квітів м'якенькі, гладенькі і ніжні. А якої форми квітка? Круглої, безумовно. Малята, а на чому ж тримається квітка? Правильно, квітка тримається на стеблі. Дітки, а погляньте, яке стебло. А стебло тоненьке. А що ж знаходиться на стеблі? А на стеблі знаходяться листочки. Природа ніби витинанку вирізала листочки, вони є різьблені, щоб прикрасити самі квіти чорнобривців. Погляньте, якого ж кольору листочки, малята? Так, зеленого кольору. А тепер погляньте і скажіть, скільки листочків на нашому стеблі? Багато, так, ось їх скільки. Бачите, малята? А як же ростуть квіти? А квіти, малята, ростуть, маючи коріння, яке знаходиться у землі.
Отже, діти, кущик чорнобривців складається з квіточок, листочків, стебла і коріння.
Малятка, а якщо їх понюхати, то аромат цих квітів ніжний, пахучий і духмяний. Дітки, а на що ж схожий наш квітник? Погляньте. Мені особисто здається, що він схожий на вогнище. А вам на що? Дітки, я впевнена, що ви, мабуть, так як усі, любите квіти. А я хочу вас запитати, а чи можна їх рвати? Звичайно, що ні, тому що квіти – це є окрасою нашої землі. Малятка, а яким би було наше життя, якби не було ось цих прекрасних квітів? Воно було б сумним, бо квіти дарують радість і насолоду. А чи всі квіти цвітуть? Погляньте, малятка. Деякі зів'яли, на їх місці утворилося насіння. І щоб продовжити життя квітів, ми весною посіємо на нашому квітнику.
Ці чудові квіти ще мають і лікувальні властивості. В давнину настоянкою з чорнобривців лікували хворе горло, а дівчата завжди вплітали у вінки обереги ці запашні приємні квіти. Малята, я надіюсь на те, що вам сподобалось спостереження за квітами. Гуляючи з мамами і татами, ви знайдіть ці квіти десь на квітнику, в саду або десь в парку. Сфотографуйтесь, вишліть нам фото або намалюйте кольоровою крейдою.